Увага! Чекаю на допитливих і кмітливих малят. Сьогодні будемо говорити про гроші. Кожен з вас бачив гроші, а самі самостійні вже навіть ними і користувалися, коли щось купували для себе або для дорослих. Тож поговоримо про вашу фінансову грамотність, маленькі. А що ж таке гроші? Гроші – це особливий товар, який обмінюють на будь-які інші товари або отримують за них певні послуги. У кожної країни свої гроші. В Україні вони називаються гривні, в С Ш А – долари, у Франції – франки, у Польщі – злоті. Гроші інших країн називаються валюта. А як жили люди раніше? У них не було грошей. Зате вони постійно обмінювалися товарами власного виробництва. А ще золото, коштовні каміння, хутро, худоба – це ті речі, що були не в кожного. Тому вони дуже сильно цінувалися. І їх наші пращури використовували, як ми гроші зараз. Одне плем'я ловило рибу, і в них її було дуже багато, бо вони жили біля річки. Інше на плодородних плодючих почвах вирощувало овочі і фрукти, і цього добра у цих племен було вдосталь. Малята, поміркуйте, що потрібно було зробити племенам, щоб спробувати продукти інших племен? Правильно, обмінятися. Це ми називаємо обмін товаром або бартер. До речі, перші гроші із золота і срібла майже тисячу років назад ввів Володимир Великий. Це славетний князь, і назвав їх злотники і срібляники. Згодом ці гроші почали називатися гривнями, як і зараз ми їх називаємо, на честь прикраси, яку носили на шиї, загривку, тому і гривня.
А які ж сучасні гроші? Подумайте і скажіть, з чого зроблені сучасні гроші? Ну, звісно, з паперу і металу. Як називаємо гроші з паперу? Я вам скажу, це купюри. Купюри бувають різного номіналу. Одна гривня, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот і навіть тисяча. І всі вони різного кольору, щоб люди не плутали їх між собою. А як називаються металеві гроші? Ми їх називаємо монети. Вони теж бувають різного номіналу і різного розміру. Діти, а звідки у вашій сім'ї гроші? Напевно, їх заробляють ваші батьки. А що ж робить мама і тато, щоб поповнювати бюджет сім'ї? Вони працюють, а за це заробляють гроші. Ми їх називаємо зарплатня. Зарплату отримують люди на своїх роботах, а дідусі і бабусі, які вже не працюють, отримують свою зарплатню, яку ми називаємо пенсія. Діти, ви не заробляєте грошей, тому що не працюєте. Зараз ваш обов'язок ходити до садка і школи і добре там навчатися, щоб не засмучувати своїх батьків. А коли ви виростете, то підете вчитися до школи. І ваша зарплатня буде у вигляді гарних оцінок. Вам потрібно буде вивчитись і отримати певну професію, щоб потім заробляти гроші. Отже, заробляти гроші важко, тож потрібно розумно їх витрачати. Тож, бажаю фінансових успіхів!